Розмінували територію та чекають на повернення односельців. Село Добра Криниця на Миколаївщині майже повністю відновили після окупації.
Ворог перебував у цьому населеному пункті лише два тижні, та навіть за такий короткий час встиг наробити стільки лиха, яке залишиться в пам'яті людей назавжди.
Що довелося пережити місцевим та як нині село повертається до життя, розповість Наталя Якобсон-Белібова.
Через нас літали і ракети, і пулі літали, ну, стріляли через наше село, все літало, що тут відбувалося.
Село Добра Криниця опинилось в окупації третього березня минулого року. Місцеві кажуть, навколо населеного пункту стояли сотні танків та Б М П противника. Військові Р Ф ходили по подвір'ях та наказували не виходити з хат. А щоб погрози виглядали більш переконливо, застрелили на очах людей односельця.
З розговорів людей, що він е, на трасі стояв і знімав на телефон, як колона їхала, його, ну, його і застрелили. З хати ми не могли виходити, нам запрещали, коли на нашому куточку, там воно у нас кар'єр, і сиділи в нас буряти. Танки позакапувалися, Б Т Р був, на трасі Б Т Р теж стояли.
В перший день, як зайшли до села, росіяни вдарили по будинку місцевого жителя з танку.
І кажуть, що він включив світло і все. І туди влупили, ну добре, що його спасли. Знакомі тут в огородах тетя Наташа забрала його. Да, лежачий був без ніг. Після війни буквально неділю він прожив і немає його вже.
Тетяна – мама п'ятьох дітей. Під час окупації найменшому сину було півроку. Про те, щоб виїжджати, навіть не думала. Надто швидко окупанти захопили основну трасу і саме село.
А в самого меншого зуби лізли, то це страх був. Всі отута, отута, отута. Дуже страшно було. Ми старались не виходити, тому що тут стояли дуже страшні люди. Вони перший один магазин розстріляли, другий магазин, потім третій. Тут таке робилося.
Займали окупанти і адміністративні будівлі в селі. Так звані штаби створили у сільраді, бібліотеці, засіли в школі та садочку, а місцевий будинок культури нещадно розграбували.
Повиривали двері, повиносили всю апаратуру, навіть рушники вишивані, типу, забирали. Все, що могли, те вони забирали. Із клубу все позабирали, в нас нова апаратура була, ми тільки купили, і ну, все позабирали, позривали, замки позривали, все, двері також. Але, слава Богу, як кажуть, всі живі.
Нині клуб без опалення.
У нас тут котел стоїть дров'яний, ну, щоб опалювався будинок культури. Вони зірвали автоматику і напряму підключили. Ну, не розуміли, як її Підключати і вирвали так.
Тимчасово зал доводиться опалювати електричними камінами. Нині в клубі знов займаються творчі колективи. На різдвяні та новорічні свята ставили і вистави. Приходять не лише місцеві, їх відвідують мешканці кількох сусідніх сіл.
Ми проводили і Миколая проводили, і День села, але Миколая якби проводили вживу ми, ну, з дітками займались, а так в основному онлайн.
Традиційно ворожі війська грабували та розорювали і місцевий бізнес, і аграріїв. Забирали техніку, транспорт, пальне, вивозили зерно.
Розбирали все, що могли. Джон Діра одного геть розібрали, постачували всю соляру, яку тільки могли, де не могли, вирізали прямо в баках дири, сливали. Всі запчастини вивезли, забрали були маніту, генератор один такий, як позаду, камазовський прицеп забрали.
Після звільнення Доброї криниці в селі довелось відновлювати всі комунікації. Рятувальники вже розмінували всю територію населеного пункту. Деякі фермери, щоб зібрати врожай, самотужки обстежували свої поля. Але поки що не весь бізнес повернувся до села. Тож місцеві сподіваються, що аграрії та фермери повністю відновлять діяльність вже цього року. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада». Для підсумків «Єдині головне».